Вітаю вас на каналі Саєл Ел Таро. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Це все допомагає просувати наш український контент. Хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на езотеричному каналі. Ми з вами не є політики, ми не є політологи. Ми спостерігаємо події, які відбуваються в Україні, і розглядаємо їх за допомогою такого чудового інструмента, як аркани Таро. А Таро нам показує ймовірний розвиток подій тих чи інших. Ну, хто вже давно зі мною на каналі, хто спостерігає передбачення Таро разом зі мною, ви пам'ятаєте, що десь ще на початку літа, коли ми дивилися, яким там буде літо, та, дуже багато нам показувало того, що розмови, розмови, розмови. Можливо, знаєте, коли ми е, сідаємо подивитися події, то хотілося б, знаєте, роздивитися щось більш важливе, так, конкретні якісь дії, там, що на фронті відбувається. Але я от спостерігаю, і ви, мабуть, замітили, та й з свого життєвого досвіду розумієте, що все ж таки перемовини мають дуже важливе значення. Між ким би і ким би вони не відбувалися, в якій країні, на якому б рівні. Але навіть в Біблії сказано, так? Спочатку було слово. Отож, бо від того слова дуже багато залежить. І ось те, що ми зараз бачимо. Ну, буквально сплошні перемовини. Хто до кого їде, один там, другий там, і в Росії, і в Україні, і в Китай, і між собою всі збираються, і на різних рівнях збираємося. Тому зараз і ми подивимося, хто з ким про що розмовляє і як то буде виливатися для України. Ну ось. Читаємо ми в новинах, там десь Путін заявляв, що він готовий до прямої зустрічі із Зеленським. Ну, але, як сказав Пєсков, як там дослівно, треба експертна підготовка. Тобто, пам'ятаєте, зовсім недавно ми дивилися, що ну, якби не планується, так, колись то має відбутися зустріч між лідерами, так, але найближчим часом ні. І ось раптом про неї заговорили, заговорили, але Пєсков каже, експертна підготовка. Я хочу зрозуміти, що за експертна підготовка і що потрібно, про що це, про що йдеться, і як скоро можуть відбутися безпосередньо прямі перемовини між Путіним і Зеленським. Щодо цієї зустрічі, що ми маємо знати? Те, що про цю зустріч між цими двома лідерами дійсно йде активна підготовка до цієї зустрічі, ну це дійсно так, дивіться, так? Бачите, це ось, дивіться, тут навіть на картці намальовано три, троє людей, трійка пентаклів, це консультація спеціалістів, які про щось домовляються, так, які вирішують, ну, будують якісь плани. Так? Знову ж таки, туз жезлів – це шанс, в першу чергу, це можливий шанс, це Шанс на якусь дію, на конкретний успіх. Якщо ми питаємо про перемовини, то нам саме це сполучення карт показує, що так, про це йдеться, про це говорять. І, ну, Пєсков як Пєсков, що він там мав на увазі з тими експертними підготовками, це таке, але те, що саме ця зустріч десь на якихось, ем, планується на якихось там рівнях, це так. Так, ну а чому ж? Чому? Що ж з цими експертними підготовками? А ось і експертні підготовки. Дивіться. Про зустріч між двома лідами, лідерами йдеться вже давно. Ось вам луна, ось два пажа, паж кубків, паж мечів і четвірка мечів. Про що це? По-перше, луна – це карта, наскільки вона не визначена, місяць, наскільки це про невизначеність, про сумніви, про страхи, про невпевненість таким чи іншим чином. І тут іще, дивіться, от це новини. Пажі – це новини, це новини військові, це шпіонаж. Дивіться, про що це? Путін дійсно впевнений в тому, що десь за два-за три місяці йому дають таку інформацію. Оце інформація. Інформація. Але знову ж таки, вже карти мені <laughs> якби наперед кажуть, що ця інформація трохи брехлива. Дають йому інформацію, що за два-за три місяці Росія буде мати неабиякий успіх на полі бою. І от тоді, коли вже будуть конкретні явні успіхи, тоді можна дійсно сідати двом лідерам за стіл перемовин. Розумієте? Тому, тому це є експертна підготовка. Тобто це так прозвучало на дипломатичній мові, як щось таке значуще, але насправді тут це дуже просто. Тут маніпуляція, та ж луна показує брехня з усіх сторін, з усіх, з усіх боків, так? І це просто зачекати час. Четвірка мечів, зупинка, протягнути, протягнути час, зупинити, ну якби зупинити не війну, а зустріч, зустріч між двома лідерами. Тому щодо цих заяв, що ось-ось вони скоро зустрінуться і що Путін готовий, це таке собі. Це бла-бла-бла язиком, насправді тягнуть час, аби були якісь здобутки на полі бою, щоб уже було з чимось сідати і розмовляти. Отак от. Ну, але ж, звісно, хоч би колись та зустріч вона відбудеться. Але це не про зараз зустріч, не про зараз. Далі. Росія може погодитися на взаємне повітряне перемир'я. Така заява прозвучала. Так? Е, ну, дивимося, чи дійсно Росія погодилась, так? Начебто ж, я ж вам кажу, що вони і там розмовляють. Те, що ми бачимо з вами в Ютубі, пишуть про розмови, там в новинах, так, але ще й відбуваються розмови і зустрічі, про які ми і нічого не чуємо і не знаємо на різних рівнях. І ось саме десь там уже відбулася така розмова, що начебто Путін погодився на повітряне перемир'я. Чи це дійсно так, чи погодився Путін?
От вам карти. Дивіться. Оце начебто так, да? Добрі новини, шанси. А ось подивіться, карта Верховної Жриці – це таємниця, і іде е, провокатор, рицарь Пентаклів. Про що це? Є таке розуміння де юре і де факто. Так от, де юре Росія дійсно може погодитися в угоду Трампу для того, щоб, бачите, п'ятірка Пентаклів, тому що у них, ну, дійсно справи кепські. Якщо Росія скаже, так, ми погоджуємося, ми не будемо бити по Україні, погоджуємося, добре, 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 погоджуємося. Але на фронті війна продовжується. Йому це треба для того, щоб аби йому не били добряче санкціями, розумієте? Аби якось свій фінансовий стан, ну, чи, чи підкріпити, чи хоч би лишитися на тому рівні, який він в нього є, так? Але ж бо не гірше. Так от, де юре на паперах, вони можуть про це сказати. Так, все, ми погоджуємося. Але де-факто таємно. Оце, знаєте, це ударити із-під тишка, під дих, таємно, так? Ну, я взагалі не знаю, як можна від цього світа приховати обстріли. Ну, але ж ми знаємо Росію, скажуть, та це не ми, це Україна сама себе, певно, обстрілює, а ми перетримуємося. Тобто фізично дотримуватися оце цього повітряного перемир'я Росія не буде. І, до речі, рицарь мечів, мечі, як ми знаємо, це саме і є масть повітря. Тобто події в повітрі будуть відбуватися, будуть відбуватися атаки, провокації. Може, вони не будуть такими масованими, такими масштабними, але сказати, що це все припиниться із цих заяв, начебто, що Росія погодилася, по моїм арканам цього не видно. Де юре так, де факто ні. На жаль. Далі. Телефонна розмова Трампа і Зеленського, яка відбулася п'ятого серпня. Це за три дні до того восьмого серпня, яке ось у нас на носі, і там мають відбутися якісь дуже важливі події. Ми це з вами дивилися минулого бліцу, але зараз подивимося про цю телефонну розмову, про що йшлося конкретно. От я вам казала, що насправді, насправді десь в якихось кулуарах, між якимись уже, ну, високопоставленими особами, я не знаю, можливо, це між тими, хто взагалі править світом, не Трамп, не Путін. Ні. Десь вище вже є якась домовленість, уже вона є. Я не знаю, чому її нам не, ну, можливо, ще час не прийшов, можливо, не прийшов час, да? Тому, ну, тут так аркани показують, ну, карта мага. Тобто таке відчуття, що вже щось уже зроблено, уже якби поставлена крапка. Що були за розмови? Ну, дивіться.
Я вам перечислю аркани: Дурінь, трійка пентаклів, маг, шість кубків, карта сила і сонце. В принципі, дійсно, от особливо оці два аркани, вони мені дуже сподобалися. Сама по собі розмова між Трампом і Зеленським була дійсно непогана. От дійсно непогана була. Дійсно, вони про щось все-таки домовлялися по-доброму, по-хорошому. Але тут, розумієте, тут таке от сполучення арканів, от дурінь і маг. Це таке відчуття у мене, що все ж таки Трамп, він хоч і тиснув на Зеленського в певній мірі. Ну, знаєте, як це? Я вам скажу просто своїми словами, тому що мені дуже важко вам це сказати мовою арканів. Переведу якби на людську мову. Це ось так призвучало, приблизно. Все вже вирішено, ти маєш про це знати і розуміти. Далі продовжувати це безглуздо. Треба погодитися хоч би на якийсь час, але потім, потім ми все змінимо в твою, в твою пользу. Ви розумієте? Ось от таким чином. Треба погоджуватися на все, а потім розберемося. Ну, тому що дурінь і маг – це така, знаєте, маніпуляція по дурню, але як начебто вибору уже й немає. Тобто уже все давним-давно вирішено, ти це маєш зрозуміти. І який сенс, якщо ми продовжуємо цю війну? Погодься. Я не знаю, про що саме йшлося, погодься. Тут немає мені конкретно, тут не показані ні території, ні зброї, ні, ні якісь альянси. Так? Ну, але ми знаємо, які були вимоги росіян, так? Не вступати в НАТО, не вступати там в Євросоюз, віддати всі території, там, от, от щось таке, на кшталт такого. І ось якраз тут Трамп і каже, погодься, погодься, а потім ми з тобою розберемося. Я буду тиснути, я проявлю свою силу, я проявлю свою силу. Тільки це буде поступово, почергово, але ж вони будуть вмирати люди, в тебе не буде руйнуватися інфраструктура, трохи налагодиться життя. І ось коли оце все, ну, затихне, ми будемо розмовляти, ми будемо тиснути, ми будемо все робити для того, щоб зійшло твоє сонце. Розумієте? Це десь схоже на те, як було попередні розмови, шість кубків, так уже розмовляли, але тоді раніше розмовляли, знаєте, так агресивно, нагло, так от, знаєте, з образами. Ну, от ви пам'ятаєте, так, оті трампівські виступи в сторону України. Зараз вони помінялися, помінялися, вони наскільки змінилися. Тут, ну, хочете, я вам навіть так скажу, тут навіть вмовляв, я б сказала, навіть вмовляв, але просто якби показував трошки іншу модель закінчення війни, як це має статися. Звісно, Зеленському, можливо, це і не дуже прийнятно, тому що якщо війну так от закінчити і полишити в тому стані, як вона є, на тих територіях, з тим, з тими умовами, тоді е, таке відчуття, а навіщо взагалі люди гинули?
Розумієте? Ось тут так. І це дуже тяжкий вибір. Але розмова з Трампом і Зеленським, між Трампом і Зеленським саме була, і по моїм арканам, саме про те, погодься на ці умови, а згодом ми все вирішимо е, якби в пользу України. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, і раніше так аркани показують, що показували, що будуть якісь рішення, які нас будуть е, ображати, що у нас душа усі буде кричати і плакати, і ми дуже довго будемо незадоволенням рішенням лідерів. Але поступово, поступово, поступово по дипломатії, по дипломатії, ну так це займе час, це буде не місяць, можливо, якийсь рік, два, три, я не знаю. Світові лідери мають помінятися, аркани про це кажуть. Тобто таке, важкувато все це рухається, ну але ж, ви бачите, все ж таки в перемовинах є якийсь сенс, які б вони не були. <clears throat> Далі. Отут таке собі цікавеньке. Білорусь змінює закон про воєнний стан в себе. Тобто агресія проти Росії може стати якби форм, ну, підставою для того, аби воєнний стан Білорусі помінявся, тобто мирний на військовий. Тобто про що це? Якщо Білорусь і Росія, вони ж якби союзники, так, якщо хтось загрожує, і тут безпосередньо, якщо Україна битиме <laughs> по військовим об'єктам Росії, то це буде розцінюватися як той факт, коли є підстава, аби в Білорусі оголосили військовий стан. Зрозуміли, так? Питаємо, що це, як це буде на ділі, і взагалі, чого нам очікувати від Білорусі. Тому що ви ж чуєте, дуже багато знову таких активацій, щось там Білорусі, щось там Білорусі. Дивимося, як там буде надалі. Білорусія і Росія, що вони задумують? Імператриця і диявол. Ну, імператриця це, <laughs> дивіться. Імператриця – це Росія, диявол, а ось Білорусія, королева Пентаклів. Тобто дві держави. Ну, як Росія, Білорусія, да? Жіночий рід, тобто дві жінки, одна більша, друга менша. Так і аркани показують. І між ними диявол. Так, диявола розкриваємо. Десять жезлів, паж жезлів, місяць, рицарь жезлів, туз мечів, правосуддя, колесо фортуни, дев'ять пентаклів. Дивіться, що буде? Звісно, там сумісні їхні навчання, коли Росія стягує Білорусію свої ресурси, туди тягне по дев'ятці пентаклів, так, накопичення там чогось, чогось, так. Можливо, можливо, з території Білорусі, як це було на початку війни, можуть бути якихось обстріли якихось певних територій України. Туз мечів все-таки це агресія. Да, для того. Але наступу з території Білорусі, про що кажуть, тут мені не показують, тут трошки інша інформація. Тут Тут направленість. Коли я питаю про інші країни, неважливо про які, просто от, про країни, та, мені показано завжди десятки, десятки, десятки кубків, десятка пентаклів. Це як е, сім'я, об'єднання, якесь об'єднання. І я так розумію, що це або країни Євросоюзу, або країни НАТО. Так от, зважаючи на ці аркани, що я бачу, це скоріше всього, знаєте про що? Не про те, аби з Білорусі, на Білорусі зібрати величезну силу і рушити на територію України такою, знаєте, силу. Ні-ні-ні. Обстріли, кажу, можуть бути, там дрони можуть посилати, якісь там, я не знаю, ракети, чи вони там з території Білорусі, таке може застосуватися, може. Але тут більше щось направлено на інші країни. Тобто в мене таке відчуття, що Росія і Білорусія можуть якби, ну це, звісно, під тиском, я не думаю, що це Білорусія сама прям, да? Вони тут і показано, королева Пентаклів, яка тримає на собі якийсь ресурс, але порівнянню з імператрицею це дуже мало. Це імператриця вкладається, Росія, в Білорусь, тобто там йде накопичення ресурсів резервів, але проти інших країн, проти інших, можливо, це країни Балтії. І це знову ж таки, тут луна, луна – це карта, знаєте, страху, нагнітання, якихось невпевненостей, тобто, можливо, навіть відволікти увагу, так? Отаке, якийсь рух, якусь возню вони показують, але вона більше направлена не проти України, я вам так хочу сказати. Я так думаю, тут трошки інша ціль. Це об'єднання проти сім'ї. Ну, проти сім'ї це країни НАТО, можливо, це йдеться про е, країни Балтії, просто на арканах вже не вказано. Взагалі, ось покажіть мені на сьогоднішній день цю, цю ситуацію. Ну, вісім пентаклів, трійка кубків, трійка жезлів, це, знаєте, це як м, теоретична якась можливість, вона мені не показує конкретно в дії. Теоретична, це, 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 знаєте, це політичний момент продемонструвати силу, тому що по ітогу на, наразі показують четвірку мечів. Тобто вони стягуються, показують якусь агресію, можливо, це для України, аби відволікти увагу. Насправді ми можемо і щось зробити проти країн Балтії, так? Але насправді по фіналу ми бачимо четвірку мечів. Ні, я не бачу, щоб якісь, ну, знову ж таки, це тиск на нерви. Так, що ще я хотіла з вами сьогодні подивитися? Ага, про що йшлося? Ну, ось раптом активувалася Туреччина, та різноманітні такі заяви, що то приїде Ердоган, то не приїде. Тобто він якось, Ердоган знову появляється на політичному небосхилі, то він якось був затих, то знову він появляється, то є, то нема. Ну, побачимо, чого врешті-решт хоче Туреччина, про що йдеться. То Ердоган їде, то Ердоган не їде, то якісь, ну, тобто якісь плани будуються приїзду Ердогана в Україну. Що хоче? Чому так?
Правосуддя, п'ятірка мечів, рицарь кубків і вежа. Це про що? Ось у нього є якась інформація по правосуддю. Тільки що ми з вами дивилися розмову Трампа і Зеленського, і я вам говорила про те, що ну, є як, якийсь уже, ну, якийсь як підсумок, як рішення є таке. І ось в мене по картам випадає, що, скоріше всього, по справедливості Ердоган уже, якби, в нього є якась відомість, якась інформація. Він, можливо, знає якісь конкретні події, як вони можуть розвинутися в Україні, між Україною і Росією. І він, і він, і він. Він хоче бути як в курсі просто якоїсь, як знаєте, як в потоці, як, щас скажу, на людях, на людях, на, на виду він хоче бути. Тобто, коли будуть відбуватися якісь важливі зрушення в війні, ну, скажімо, якесь підписання, так? А, можливо, це він хоче запропонувати свою країну, знову ж таки. Тому що якби назріває момент, коли якийсь папер, можливо, буде підписаний, якесь рішення може бути. Так от саме Туреччина має стати якби майданчиком для цього, так? Але тут більше мені показано його власні амбіції. Тобто, коли буде якесь дуже важливе рішення, то Туреччина має майоріти. Не тільки Америка, але й Туреччина має бути. Я тут не бачу нічого конкретного. Нічого конкретного. Тут таке якийсь набір якийсь іде. Ну, тому що, можливо, і саме ще приїзд, це таке, просто, просто про що тут йдеться. Туреччина хоче бути в потоці подій, і Ердоган е, свій приїзд, приїзд буде, рано чи пізно буде, все-таки тут стоїть колісниця. Тобто колісниця – це аркан і фізичного пересування, і колісниця показує, я тримаю руку на пульсі, я, я чітко контролюю ситуацію, що має статися, що не має статися, я про це маю чітко знати. І коли тільки події якісь розкрутяться, опа, я тут як тут, і Туреччина ось намалювалася, а я ж казав, а я ж пропонував, а мій голос і не самий останній, припустімо, там, чи в перемир'ї в якомусь, чи в якихось там, в якихось там справедливих подіях, те, що ми бачимо по е, старшому аркану справедливість. Ну таке. Побачимо. Але наразі, дивіться, тут є вісім мечів. Тобто, от ви знаєте, він начебто от запланував їхати, а потім якась інформація проминула, він каже, ні-ні-ні-ні, не час, не поспішай, зупинись, іще трішечки. Ось настане час ще, і тоді я вийду, ну, на арену. Ось отак от якось. Тут немає ні конкретних пропозицій, ніякого тиску, тут ні про що, ні про підтримку, ні про якісь там допомоги, ні. Це про конкретну дію чи справу, коли Туреччина має уже теж бути на виду у всього світу.
Ну і наостанок, давайте з вами Таро задамо питання, які добрі новини варто очікувати Україні, ну скажімо так, до кінця літа і початок осені. Добрі новини України. Все ж таки, бачите, якось більше заговорили про якісь конкретні перемовини, хтось там, ну це можливо як вирваті слова із контексту, що можливо навіть на наступному тижні зупиниться війна, багато що кажуть. Ну давайте побачимо. Просто що аркани нам скажуть про добрі новини, саме добрі новини, добрі новини для України, ну, найближчі чотири тижні, скажімо так. Добрі новини для України. Добрі новини будуть. <laughs> Дев'ять кубків – це є карта задоволення. Ну, хорошо, що будуть хоч якісь добрі новини. Ага, вежа є. Паж пентаклів, помірність. Ну, те, що е, буде багато перемовин, і вони вже тут тиск більше буде на ворога. Весь час тиснули якось на Україну, от буквально за горло і брали, тиснули. То зараз дійсно перемовин багато, і ці перемовини якось в основному всі сконцентровані на Росію більше, на її тиск, або ж якось на якихось рівних умовах, тут якийсь баланс, тут починає вже якийсь баланс з'являтися. Що іще? Мені знову показують жінку. Жінка, королева мечів. Жінка, яка з холодною головою, але вона дуже сильна. Карта сили є. Якась сильна жінка, яка е, впливає на війну. От весь час показують жінку. Я не знаю, це не обов'язково президентом вона має стати. Ви знаєте, дуже багато жінок, як то кажуть, чоловік голова, жінка шия. Куди шия поверне, туди голова та й дивиться. От якась жінка. І вона для України дуже добре впливає на щось. От тут просто її буквально царювання показують. Закулісне, звісно, якесь, так? Жінка. Жінка, яка для України несе добро. Знову йде інформація про зброю. Казала і кажу. Е, неочікуваний поворот в війні принесе нова зброя. Її небагато. Вона чи пройшла якесь тестування, чи, чи її просто небагато. Ось вона, знаєте, вона як з'явиться, і вона буде е, точково в певних, ну, ну я так розумію, на лінії фронту десь, десь вона буде дуже точково робити для нас можливість закріплятися, утримуватися і не давати ворогу просуватися далі. Це дуже добре. Ми утримуємо свої території завдяки якійсь новітній зброї, завдяки чомусь новому. Чи це нова зброя, дурінь і паж мечів, я ж кажу, чи це небагато, новітня зброя і ще якась новітня тактика, якось, ну, це те, що не використовувалося. Це для нас, ну, от просто таки дуже добре. Ну і ще, ще що буде в Україні хорошого.
Ну, тут вмикається, тут нам допомога, звідти, звідки взагалі ми не чекали. Якась інша країна, ну, дивіться, карта Всесвіту, королева та імператриця – це якась потужність, якась сильна країна. І вона нам дає королеву Пентаклів, стабільність, захист, те, чого ми, ну, ми не сподівалися. Карта смерті – це щось, знаєте, колись був, був, піднімався розмова, але потім якось затихло, затихло, і от знову воно як з пепла народжується, як з пепла народжується, якась країна дуже неочікувано нам щось буде допомагати. Ну, тобто є, є позитив, є позитивчик для України, є. Я не можу сказати, це ж пам'ятаєте, ми на початку Бліцу дивилися, що Путін дуже, ну так йому його командири доносять, і він впевнений, що два-три місяці і все, Україна вже буде під Росією. Ми це вже чули, так? Ні-ні-ні. І ще що? Тут ще, знаєте, ще якась інформація йде. Ну, я не знаю, чи це добро, чи не добро для України. Ми питаємо добрі новини, але мені кажуть, що тут про уряд, управління в Україні за оці чотири тижні буде претерпувати які-то зміни, можливо. Хтось буде йти, якесь потрясіння, можливо. Ну, то карта справедливості – це закон. І ще хочу сказати, тут ще для України що добре. Ми ж запитали, що добре. Якісь закони, які були прийняті, це не тільки про НАБУ, щось іще. Якісь закони, які були прийняті, вони їх будуть скасовано. І це для України буде дуже добре. Скасування якихось попередніх законів. От і добре. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу. Тримаємося всі разом і до побачення.